Це був для мене подарунок від Бога. Тому що інакше всі ті учасники, ну інакше це не поясниш, всі ті учасники, як ми, так і та, як ми здружились, та як ми потоваришували, і така от велика єдина родина в цьому турі, розумієш і відчуваєш це на собі, що це всі люди, спеціально обрані, так би мовити, церквою греко-католицькою, блаженнішим. Режисер до цього дуже, Сергій Архипчук, приклав свої, своїх зусиль, щоб зібралися саме ті люди, які можуть подарувати світло і тепло людям, щоб привернути увагу до Господа нашого Ісуса Христа, до церкви, для того, щоб люди, незважаючи на складні часи, можливо, для когось, на перипетії, щоб вони знаходили час для того, щоб ходити в неділю до церкви. І це кожний день нове місто, кожний день а, нові люди, нова публіка, нова аудиторія. А, звичайно, враження потрясаючі, і в основному це навіть і від тих отців святих, яких ми зустрічаємо на своєму шляху, коли вони виходять на сцену, коли вони готують свою промову, моляться. І тоді, ніби, знаєте, зі спини виростають такі крила, і відбувається щось неймовірне. Це дійсно таке спілкування ніби з, з публікою, не просто як з публікою, а зі своєю родиною. Саме ті люди, які мали би бути. Тому що от сказати, що когось би не було, Фома, Мандри. Тобто це, це ті люди, які несуть в собі українську культуру, менталітет український, патріотизм, душевність українську і, звичайно, якусь Божу іскру. Так що це саме ті люди, і, і ми з усіма потоваришували, я ж кажу, ми така одна велика сім'я тепер. Тому це, знаєте, надихає на майбутнє, щоб коли ми будемо зустрічатися в інших концертах, можливо, це буде інша тематика, комерційна, але ми будемо згадувати, як ми їздили по Україні, ми будемо згадувати цю а, благую ціль, заради якої ми зібралися. І це, знаєте, як ніби як початок життя, особливо для мене, так особисто для мене, кажу за себе, що це для мене, як, знаєте, життя з чистого аркуша. Тобто ти, я, я мріяла завжди займатися благочинністю, але я ніколи не знала, як, як це може втілитися, коли прийде той час, коли людина здобуває якусь певну популярність, певну знаність, значущість, щоб ти потім, маючи це ім'я, мав змогу прийти до людей і десь зробити якісь пожертви грошу, грошову, чи в дитячий будиночок, чи купити якихось подарунків, чи їжу. Я, я думала, тому що моя кар'єра тільки в самому початку, в своєму розвитку, і, знаєте, от так от Господь тобі це подарував, що ти Робиш такий маленький внесок в будову цієї церкви греко-католицької, цього храму в Києві. І це прекрасно. Це дуже тішить, це окрилює і надихає на майбутнє. Тому цей початок, він має, я дуже маю надію, що в моєму житті воно, що і надалі Господь буде надавати мені можливість займатися благочинністю.